У цьому році український бренд Vinga доповнив свій асортимент бюджетних ноутбуків, представивши модель Vinga Iron S сто п'ятдесят один. Вона зараз має дві модифікації: доступніша з процесором Intel Core ай три тринадцять п'ятнадцять ю та продуктивніша з Core ай п'ять тринадцять тридцять чотири ю. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! До слова, торік ми досліджували попередню модель Vinga Iron S сто п'ятдесят, і протестований пристрій пропонував значно кращі можливості за ті самі гроші порівняно з конкурентами. Сподіваємося, що цього разу виробник залишився відданим тій самій концепції. Тепер повернемося до героя нашого огляду. Тестувати будемо саме старшу модель. У роздрібі вона має рекомендовану вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто приблизно п'ятсот двадцять сім доларів, за які пропонуються ось такі технічні характеристики. Виробник залишив загальну чорно-білу кольорову гаму пакування, але саме зображення ноутбука на його бічній грані тепер знеособлене та зовсім не нагадує модель всередині. До комплекту постачання пристрою входять блок живлення із штекером ю ес бі Type-C та окремим кабелем, а також стислий посібник користувача. Компанія Vinga зберегла у цій моделі такі ключові риси, як мінімалістичний дизайн із дзеркальним логотипом та використання металевих елементів у корпусі. Можна сказати, що сам пристрій виконаний у сірому кольорі, якщо не брати до уваги чорний шарнірний механізм позаду Laptop. Кришка дисплейного блока і нижня частина корпуса виготовлені з алюмінію та мають гладке матове покриття, яке не збирає відбитків. Ці металеві елементи, у свою чергу, надають хорошу жорсткість конструкції. Рамка навколо екрана зроблена з пластику з гладкою матовою поверхнею, як і верхня частина основного блока. Важить Vinga Iron S сто п'ятдесят один всього один і п'ятдесят вісім кілограма. Попри це, він досить просто відкривається однією рукою. Максимальний кут розкриття становить сто сімдесят градусів. На тильній стороні пристрою звичних вирізів, що використовуються системою охолодження для відведення гарячого повітря, ви не побачите, адже вони сховані за шарніром. Усі наявні порти та роз'єми знаходяться лише на бічних гранях корпуса. Ліва сторона пропонує користувачу один ейч ді ем ай два нуль, один ю ес бі три два Gen один Type A та два ю ес бі три два Gen один Type-C, обидва з підтримкою Power Delivery, що дозволяє не лише передавати дані, а й заряджати сам ноутбук або зовнішні пристрої. Права грань приємно дивує набором портів. Замок Kensington, ю ес бі два нуль, комбінований аудіороз'єм, гігабітний ар джей сорок п'ять і microSD card reader. Для ультрабука це щедра та нетипова комплектація.
На нижній металевій кришці ноутбуку можна побачити чималу кількість міленьких вентиляційних отворів для забору холодного повітря, а також більші вирізи, через які система охолодження відводить нагріте повітря. Стоїть Laptop на трьох гумових ніжках, що забезпечують йому середнє зчеплення з поверхнею. У разі потреби користувач має можливість оновити систему, замінити встановлений накопичувач і модуль оперативної пам'яті або додати ще одну планку О З П. Vinga Iron S сто п'ятдесят один має повнорозмірну триста двадцять два на сто п'ять міліметрів клавіатуру острівного типу з додатковим цифровим блоком. Вона має підсвічування білого кольору з двома рівнями яскравості, яке досить рівномірно висвітлює всі символи. Клавіші Caps Lock та Num Lock отримали власні світлові індикатори. Клавіатура виявилася напрочуд зручною у використанні. Приємно бачити, що виробник віддав перевагу саме повнорозмірним стрілкам. Клавіша увімкнення винесена за межі основного блока. Вона суміщена зі сканером відбитку пальця та має власний білий індикатор. Тачпад із розмірами сто двадцять шість на сімдесят вісім міліметрів зручний у користуванні. Палець добре ковзає по поверхні, а точність сенсорної панелі залишається високою. Laptop оснащено п'ятнадцятишістдюймовою ай пі ес-панеллю із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят та співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Частота оновлення стандартна шістдесят герц. Для комфортної взаємодії з цим ноутбуком довелося задіяти сто відсотків яскравості дисплея. Зате рамки у нього доволі тонкі, бічні та верхня чотири міліметри, а нижня десять. По периметру дисплейного блоку можна побачити гумові вставки, що запобігають контакту між екраном та клавіатурою. Діапазон колірного охоплення цієї моделі виявився типовим для ноутбуків у такій ціновій категорії. Вбудована веб-камера отримала сенсор на два і один мегапікселя, роздільну здатність десять вісімдесят пі та обладнана фізичною захисною шторкою для покращення приватності. Поруч із нею розташовано два отвори мікрофонів. Зображення виходить достатньо деталізованим, а якість запису звуку з масиву мікрофонів не викликає якихось нарікань. Динаміки розміщені знизу з боків. Вони приємно вразили як для своєї цінової категорії. Повною мірою насолодитися прослуховуванням музики, звісно, не вдасться через нестачу низьких частот, але деталізація звучання непогана. Саме цей Vinga Iron S сто п'ятдесят один має десятиядерний дванадцятипотоковий процесор Intel Core ай п'ять тринадцять тридцять чотири ю. Базова частота двох його високопродуктивних ядер становить один і три гігагерца, а динамічна досягає чотирьох і шести. Решта ядер є енергоефективними, вони працюють на частотах від нуля дев'яти до трьох і чотирьох десятих гігагерца.
Усі ядра мають доступ до дванадцяти мегабайт ель три кешу. Ті ді пі цього сі пі ю становить п'ятнадцять ват, але за високого навантаження може тимчасово зростати до п'ятдесяти п'яти. Інтегроване графічне ядро представлено Intel Iris Xe Graphics із робочою частотою тисяча двісті п'ятдесят мегагерц. Ця модифікація має вісімдесят виконавчих блоків. Пам'ять для потреб графічної підсистеми виділяється з оперативної. Підсистема О З П представлена однією планкою SODIMM типу ді ді ар чотири. Вона працює на швидкості три тисячі двісті мегатранзакцій за секунду та має обсяг у шістнадцять гігабайт. По факту ж перед нами перемаркований модуль від ес кей Hynix. Латентність та показники пропускної здатності пам'яті, враховуючи роботу в одноканальному режимі, можна назвати цілком типовими. Дискова підсистема представлена ем два ес ес ді ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт з інтерфейсом пі сі ай і три нуль та контролером Maxio без ді рам буфера. Послідовна швидкість читання даних перевищує три тисячі триста мегабайт за секунду, а запису дві тисячі шістсот. Тобто його можливостей буде більш ніж достатньо при реальному сценарії використання. Бездротовий зв'язок здійснюється за допомогою комбінованого мережевого контролера Intel, що відповідає за роботу Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять два. Для дротового підключення передбачено гігабітний адаптер Realtek ар ті ел вісімдесят один шістдесят вісім, рідкісна знахідка в цьому класі пристроїв. Отримані з Core ай п'ять тринадцять тридцять чотири ю показники у синтетиці трохи краще за рівень продуктивності Intel Core ай п'ять дванадцять тридцять п'ять ю та ей ем ді Ryzen три сімдесят три тридцять п'ять ю. Якщо ж говорити конкретніше, це дійсно пристрій для виконання нескладних робочих завдань. Цікаво, що вбудована графіка все ж дозволяє пограти у роздільній здатності Full ейч ді, але лише у щось дійсно нескладне, таке як Dota два з мінімальними налаштуваннями графіки. В інших проєктах для досягнення більш-менш прийнятного рівня еф пі ес доведеться додатково зменшувати роздільну здатність до ейч ді. Система охолодження Vinga Iron S сто п'ятдесят один складається з одного вентилятора радіального типу та радіатора з двома товстими мідними тепловими трубками. У режимі простою температура процесора досягала максимум сорока шести градусів, а ай джі пі ю сорока п'яти. Ефективність системи охолодження ми перевіряли за допомогою стрес-тесту АІДА шістдесят чотири. Під час його проходження максимальна температура процесора становила всього шістдесят вісім градусів, а середня частота високопродуктивних ядер досягала двох і двох гігагерца. Під максимальним навантаженням вентилятор працює досить гучно, але рівень шуму залишається середнім і комфортним. Температура корпуса ноутбука максимально досягала тридцяти семи градусів біля клавіш еф вісім та еф дев'ять, а без навантаження роботу кулера взагалі не чутно.
У комплекті постачається блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват. При цьому енергоспоживання ноутбука при різних типах навантаження буде на рівні тридцяти восьми — шістдесяти чотирьох ват. За роботу в автономному режимі відповідає незнімний літій-іонний акумулятор номінальною ємністю п'ять тисяч шістсот тридцять міліампер годин або шістдесят п'ять ват-годин. Ось результати його тестування із режимом роботи кулера без звуку. Автономність Vinga Iron S сто п'ятдесят один приємно вражає. З ним можна розраховувати на повноцінні тринадцять годин роботи при змішаному сценарії експлуатації. Як зазначає виробник, ультрабук Vinga Iron S сто п'ятдесят один створено насамперед для роботи та навчання. І це дійсно так, адже виходячи з тестувань можливостей встановленого десятиядерного Core ай п'ять тринадцять тридцять чотири ю з інтегрованою графікою Iris Xe більш ніж достатньо для подібних сценаріїв. А от батарея ємністю шістдесят п'ять ват-годин забезпечує цьому Laptop відмінну автономність на тлі пристроїв подібної цінової категорії. Хоча встановлена ай пі ес-матриця не може похвалитися високою яскравістю, тонкі рамки довкола екрана позитивно впливають на сприйняття зображення. З технічного боку, Vinga Iron S сто п'ятдесят один пропонує повний набір необхідних портів, включно з кардрідером, а клавіатура обладнана білим підсвічуванням з двома рівнями яскравості. Цікавим рішенням є те, що обидві модифікації виробник не обділив О З П із коробки і встановив модуль обсягом шістнадцять гігабайт. Дискова ж підсистема представлена доволі швидким накопичувачем з мінімально достатньою у сучасних реаліях ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт. Можливості апгрейду тут можна назвати стриманими, але добре, що виробник не пішов шляхом нової реальності з розпаяними на платі компонентами. Ще одним незмінним позитивним моментом ноутбуків Vinga залишається використання металевих елементів корпуса, що позитивно впливає на загальну жорсткість конструкції. Серед умовних недоліків цієї моделі можемо виділити хіба що роботу О З П в одноканальному режимі. Тому краще власноруч додати ще один модуль пам'яті для збільшення швидкодії інтегрованої графіки та покращення загального комфорту. Нам можливості цього ноутбука за таку ціну сподобалися. Згодні з таким висновком? Чекаємо на змістовні коментарі. І не забувайте підтримувати нас вподобайкою, а канал підписками. Слава Україні!